Вчора Верховна Рада також провалила і зміни до виборчого законодавства, хоча це була однією з головних передвиборчих обіцянок президента Петра Порошенка. Чому так сталося? На які компроміси довелося піти кулуарні для того, щоб зберегти? Кому це пішли на поступки, що лише з наступних виборів, які будуть черговими, тоді лише буде змінена виборча система?
Мені це рішення не сподобалось. Через це є очевидна поступка мажоритарникам з боку президента, і з боку колишніх опозиційних фракцій. Я вважаю, що зараз треба було б, звичайно, перейти на виборчі списки і трішечки їх відкрити, хоча б трішечки, мінімально їх відкрити. Тобто дозволити з одного боку вибори за партійними списками, а з іншого боку дозволити людям розставляти ієрархію всередині цих партійних списків, щоб ті, хто отримують більше плюсиків, так би мовити, конкретні кандидати, переміщувались догори. Тобто, ну, це б нам суттєво додало в сенсі партійної дисципліни, точніше, партійної демократії, того, щоб ця дисципліна не перетворювалась на якийсь тотальний контроль. На жаль, цього не було зроблено. Я думаю, що це компроміс з точки зору багатьох мажоритарників, які кажуть, що в такому випадку вони можуть підтримувати владу. Тобто,
Тобто вони теоретично можуть знову потрапити до парламенту і вже не так кардинально очиститься наша законодавча система.
так. І, чесно кажучи, було б корисніше нам і двохтурова система. Якби була двохтурова система виборів, це було б значно корисніше на сьогоднішній день, але ми...
В мажоритарному частині, так?
Так. Тому що це і більше демократії, менше маніпуляцій, менше фальсифікацій і так далі. Але ми бачимо, що зараз дуже серйозна ситуація, і два тури – це знов-таки багато, це знову багато грошей. І тому виходом з цієї ситуації було б пропорційна система з певним відкриттям списків. Я вважаю, що це рішення треба було проштовхувати, і, можливо, б воно і проштовхнулося.